Доброго дня, слава Україні, слава героям, хто її боронить. Часто отримував запит на таку інформацію, як характеристика тих чи інших виробів, які є на ринку України. Мені були відомі деякі моменти, але не було, скажімо так, достатньо підґрунтя і е, протоколів, щоб це все озвучувати, і воно було якось в рамках чинного законодавства. Дана інформація, що тут прозвучить, несе ну, суспільне значення велике, перш за все захист користувачів, які це використовують. Тому і формат подачі цієї інформації є саме таким. Я розумію, що хтось може сказати не на часі, але обдумуючи, як це все зробити, усвідомлюючи наслідки, в принципі, да, що ці розкачування цих ситуацій не мало би мати зараз місце, все одно було прийнято рішення зробити саме так. Тому як дані вироби активно зараз закупаються волонтерами, користувачами, тому що в війні артилерії вони є критично необхідними до використання в засобах індивідуального захисту як важлива компонента, здатна затримувати там уламки. Ну, якби в цьому випадку, напевно, про кулі трошки буде невмісно говорити. Перейдемо до роз'яснень, щоб не втрачати час. Отут от на столі зібрано майже все, що можна купити плюс-мінус в відкритому доступі. Це все, скажімо так, нова генерація виробників м'якого балістичного захисту на теренах України. Чому я про це говорю? Тому що мені хочеться вірити, що все, що зроблено тут, це більше від бажання стати, скажімо так, мамкиним експертом, десь комусь щось показати, ну і при цьому не володіючи технічною інформацією, скажімо так, не бути в матчасті. Бо інакше це виглядало би якби на підрив обороноздатності країни. В деяких моментах по цих виробах воно так і, напевно, буде. Буду брати кожен виріб, розповідати плюс-мінус за нього. Тут буду показувати відео тестувань, тут буде заперешкодна травма, а під цим відео будуть протоколи ось такі. Тому як е, це не маркетинг, е, ці всі речі задокументовані плюс-мінус, але тут навіть питання не про документування е, цих фактів, а питання про те, щоб в кого є ці вироби, я хочу вас застерегти, розповісти, де їх можна використовувати, де ні. І кожен з цих виробів плюс-мінус можна придбати і провести самостійно це тестування. Оце все, що тут, можна там сказати, та, там Сергій міг щось там підрізати, перепаяти. Я ніколи цього не робив, по відношенню до мене плюс-мінус робили.
Ну, я думаю, ще зроблять, навіть після цього відео. Ну, скажу так, ми професійно відносимося до своєї роботи і усвідомлюємо відповідальність. Відповідальність – це саме основне, що є в виробника бронезахисту. Без відповідальності це все тряпочки з маленьким наповненням. Поїхали. Розпочнемо з першого. Тут ми не будемо говорити про бренди, про магазини, про ФОПів, про коханок, там, про завпроизводство, на кого ми переоформлюємо там виробництво. Ми говоримо конкрет, конкретно про власників, хто це робив. Для чого це роблю? Якщо, не дай Бог, колись буде в когось втрата здоров'я, щоб, до прикладу, побратими, чи кому це буде цікаво, може близькі, переглянули це відео і було відомо, хто це робив. Тому що можна там зробити ФОП Баранкін, там ще якісь щось там на когось продати, не, не провести маркування і якби відповідальності немає. Виробників бронезахисту в Україні я б зараз розділив на тих, хто може відповідати за свої вироби, а тих, хто боїться відповідати через незнання або через бажання нормально так прикурити. Тому як по державних контрактах все, що поставляється, да, воно йде з маркуванням, з сертифікацією, з зазначенням виробника, з печаткою О Т К і з цими е, всіма речами. Тобто виробник бере на себе якусь відповідальність. Да? А коли ми поставляємо там, отут, до прикладу, взагалі без маркування було, е, волонтери передали мені це для тесту, взагалі без маркування, а другий жорсткий бронеелемент був засунутий в чехол без маркування, коли розпакували чехол, а там <laughs> третього ще виробника теж яркого е, бронеелемент, який ми пізніше двісті двадцять третім прострелили. Да? Ну, тобто, оце про відповідальність. Коли людина не зазначає тут нічого, вона не хоче, щоб пізніше стало відомо, що це саме він виробляв, бо лишити собі е, шлях до маніпуляції. Ми тут поговоримо сьогодні про ці шляхи і можливості, і технології, скажімо так. Тобто ось тут маркування було відсутнє. Це ми зараз говоримо про продажі е, в інтернет-магазині. Не про волонтерку, там де щось десь передається, чи є, перепаковується, і, і тоді маркування, в принципі, по суті не можна поставити. Ми говоримо те, що було куплено в інтернет-магазині з відповідними чеками, е, квитанціями нової пошти і так далі і тому подібне. От є пакет. Продавав його такий-то ФОП. Чому от з цими пакетами все це так вийшло? Чому вони не відповідають? Не відповідають вони через такий показник, До прикладу, як тут, да, заперешкодна деформація. В допуску вона йде тридцять, двадцять п'ять міліметрів. Оце про цю плиту, теж вже не про м'який балістичний захист, але про поліетилен і про ту же, в принципі, історію. І от, позаперешкодна деформація не відповідає пункту один один Д С Т У вісімдесят сім вісімдесят два, тому що вона більше двадцяти п'яти міліметрів. От вона є. Тобто тридцять чотири, двадцять, тридцять дев'ять. До речі, цей бронеелемент теж не відповідає. Так само тут. Але чому так сталося? Сталося тому, що, так як я раніше говорив, це все представники плюс-мінус нової генерації виробників е, захисту. В кожного з них, я думаю, були різні цілі, але ми проговоримо зараз про наслідки, що є. Без досвіду, коли людина бере кусок, там, до прикладу, бронесталі, вирізає бронепластину, про це я говорив у попередньому відео, стріляє її, отримує показник четвертий рівень захисту, да, по Д С Т У, відрізає менший кусочок, знову четвертий. В м'якому балістичному пакеті так не працює. Е, от я е, дивився там, виробляємо бронегаманець, там, брони там пряжка на ремінь, ще щось там брони. Думаю, як же ж оцей кусочок поліетилену має зупиняти кулю, там, до прикладу, люгера там, з енергією шістсот сорок джоулів. Як же ж це має зупинятися? Тобто, а ніяк. А ось так. Оце коли маленький на великому листі, до прикладу, це може щось і би зупинило, а отут от куля зайшла отак от. Так вона зайде в ваше тіло, якщо буде тут показник на такому рівні, як тут. Відповідно до цього, незнання, розуміння, що не вистачає знань і є ризики, призводять до чого? З початком повномасштабної війни, от, до прикладу, оцих два хлопця були ініціаторами справ по Марченку і по бронезахисту, де на секундочку компанія Т М три тисячі звинувачувалась, я відійду в сторону, я ні в якому разі не за якогось виробника, навіть не плюс-мінус і не за свою компанію. Я тут за справедливість це все розповідаю. І для того, щоб комусь при можливості зберегти життя або е, здоров'я. Тому і характеризувати там Т М три тисячі чи якусь іншу компанію можу в розрізі того, де я з нею стикався або бачив наслідки діяльності. Я думаю, що після перемоги ми дамо оцінку і одній компанії, і другій, та й, в принципі, і нашій компанії. Хто що робив, за скільки продавав, в якій якості. Ну, тобто це така історія. Тут не про це. Тут про те, що оці дві компанії зривали Декілька років державні закупівлі через те, що вимагали якоїсь запайки, робили себе експертів в м'якому балістичному захисті. Я нагадаю, основною справою Марченка було основним моментом – це пробиття м'яких балістичних пакетів після намокання. Да? І якраз от всі ті статті в двохрубльових цих журналістів, не двохгривневих, а двохрубльових, ну, якщо хтось зрозумів, про що я. Все це було направлено на зрив обороноздатності. Ми заїхали через діяльність оцих осіб, ми заїхали на двадцять четверте нуль друге з Збройними силами, які були не укомплектовані засоби індивідуального захисту. Тому що в двадцять першому році отут от жінка, жінки, якийсь там член, член комітету якогось там. І в кінці двадцять четверте нуль друге і комусь прийшлось робити сутками, щоби щось десь забезпечити. Я маю право це сказати. Після перемоги скажу більше. Зараз утримуюсь. Тобто, ось тут, ось тут була експертна думка, яка завадила постачати бронежилети Збройним силам. Але собі хлопці дозволили уникнути відповідальності. Виріб. Протокол буде внизу. Не відповідає Д С Т У вісімдесят сім вісімдесят два. Вільно продається. Спробую уникнути відповідальність через відсутність маркування і продаж через організації, які не мають ліцензії на відповідну діяльність. Ну і плюс то, що така нормальна собівартість і реалізація. По-моєму, в районі трьох тисяч там комплекцій коштує виробів, які, ну, не зовсім тут відповідна кількість. І конструкція пакету не здатна зупинити е, кулю без нанесення шкоди здоров'ю через велику заперешкодну травму. Замало бронепакетів та й відсутній демпфер. Як відрізнити, якби тут був якийсь демпфер або ще якась спроба це зробити, то да. Цей пакет зібраний більше як протиосколковий, ну і осколком потрібно ще перевіряти. Але на сайті зазначено саме, ну там скріни сайту я додам потім, на сайті зазначено саме відповідає, зараз скажу, яка тут є інформація, відповідає Д С Т У вісімдесят сім вісімдесят два, витримує люгер дев'ять на дев'ятнадцять, ну і вся ця історія. Не відповідає. Як мінімум, стаття Кримінального кодексу шахрайство. А з діями попередніми, то можна вже вважати зрив обороноздатності. В кінці я розкажу, чому я так говорю і як я на це дивлюсь. Така ж буде ситуація і тут.
Тут ви побачите от відео цього пострілу, так само не відповідає. Но тут є ще цікавіша історія. Я би розділив ці дві історії на ось таку і ось таку. Це все, що продавалося плюс-мінус від цієї компанії захисту з початку повномасштабного е, вторгнення. З перших днів війни. Ну, хлопці самовипилились, верніше один хлопчина е, вирішив зайняти другий, другий шлях. Ну, про цей шлях теж ми поговоримо, тому що е, служба в силових структурах і плюс-мінус бажання якимось чином так себе убезпечити, все, все одно залишає за собою, е, скажімо, сліди. Є накази на використання, на виконання бойових завдань і так далі і тому подібне Роз, розміщення частин, які після війни, скажу так, що напевно будуть доступні. І от бажання десь там заробити собі якісь бонуси для подальшої політичної кар'єри, навіть після таких вчинків, я не знаю, де мала би бути та політична кар'єра. Тут цікавіша історія заключається в чому? Використання неіснуючого стандарта, який втратив чинність. На цих же пакетах ми бачимо сорок один нуль три, цей стандарт не працює зараз. Але знизу ми бачимо двадцять вісімнадцять, ну, напевно, вісімдесят сім вісімдесят два. Знову, травма тут не відповідає. Так не відповідає ще на великій площі. Якщо площа буде менша, то травма буде більша. Так само і тут є чуть-чуть розподілена відповідальність, але вона присутня. Тут ще ярчі показники, тут ще замішали осколок, але не без показника. Передали, це все мені передали якийсь час волонтери, щоб перевірити плюс-мінус якість, тому що ці речі закупалися для того, щоб передати військовим. Тут ще більша травма, через те, що ще менша площа відносно цього. І саме цікаве, тут ми відкинемо сам бренд, тому що, ну, хлопці перепродають. Вони раніше займалися страйкболом. Ну, подумаємо так, що молоді, гарячі, може, не в курсі були, трошки не їхня тематика. Все ж таки, це вже ж бронезахист. Тому і тут виготовлено в Україні на замовлення, от тут. От. <laughs> Але саме цікаво, це два сусіда, там у них спільні сімейні, там, скажімо так, вузи їх пов'язують. Цей пакет зроблений так, що він чуть-чуть дешевший за ось цей. Тобто, ну, бізнес навіть в таких взаємовідносинах.
Не відповідає, не відповідає, не відповідає. От є протокол. По цій же пластині. Цікаво. Ця пластина пропонувалась для поставки одному з потужних спецпідрозділів. Я сьогодні вже буду говорити про Черняховського і про Міністерство оборони. Ось є протокол, який видав Інститут Черняховського. Скрін, який мав би підтвердити щось там, що ця пластина чомусь відповідає, і треба було там декілька тисяч цих пластин в складі виробів і цих же, скажімо, пакетів е- закупити для потреб спецпідрозділів. Тут є протокол, але суть же ж маніпуляції в чому? В цьому протоколі є е, постріли в складі виробу цієї пластини, там з демпферами, там одними, з більшим, з додатковим демпфером. Це весь протоколи будуть знизу під цим відео, з ним можна буде ознайомитися. І тут написано, ну, типу, якби пронесло, травма в складі виробу мінімальна, да? Ок. Є такий протокол. Це вже протокол цього ж виробу, який передавався, але з Інституту Д Н Д І М В С України. Не відповідає виріб, сама пластина по заперешкодній травмі. Да? Попереджували цю волонтерську організацію, верніше парамедиків, що плита сама не відповідає і її при цій товщині небезпечно використовувати. Хочеться мені вірити, що вони були не закуплені. Ну, якщо були закуплені, то тут скажу про склад злочину. Оце все, крім цього, звісно, бо тут просто, скажімо так, то ще трошки менша історія. Оце все в розрізі підготовки Збройних сил і тих дій, які були вчинені там по Марченку, по Темпу, по цій історії. Хлопці, ви боролися за ринок, а де ж ви були двадцять четвертого нуль другого? Ви ж хотіли з'їсти темпа, з'їсти в кавичках, посадити і плотно зайнятися ринком спорядження бойового і бронезахисту. двадцять четверте нуль друге. Де? Оборонний кластер, виробництво бронепластин на потреб армії, безкоштовна передача. Ну, тут є ще момент, коли благодійна організація збирає кошти в Україні, вроді передає безкоштовно, а сировину закупає, на мою думку, через прокладку. Тому що навіщо тоді міняти Хардокс п'ятисотий восьмерку в документах на Армокс шістсот восьмерку?
Важчу железяку з більшою твердістю, потім робити з меншою твердістю. Да? Причому зігнути там арму шістсот не буде так легко, як п'ятсот. Навіщо це робити? Певно, в Європі десь хтось залишив пару євро на кілограмі. А якщо взяти, передати двісті тонн відомому військовому волонтерському фонду, то вже і буде двісті на чотири, вже й буде така нормальна сума, яка зовсім не пов'язується з благодійністю. Ну це вже питання друге, я готовий про це е, говорити і навіть плюс-мінус надавати якісь докази. В цьому розрізі зрив обороноздатності. В цьому розрізі шахрайство. Якщо, я говорю зараз про чинне законодавство, якщо додати, що ці плити десь комусь нанесуть шкоду, е, я вже про це говорив раніше. Згідно законів про охорону праці, посадова особа, яка видала підлеглим невідповідні засоби індивідуального захисту при нанесенні шкоди здоров'ю три роки тюрми, при загибелі сім років тюрми. Це в розрізі того, хто закупав. Я цю е, статтю буду ще сьогодні згадувати, тому що тут є ще більш дикі речі. Тобто тут, по цьому зрозуміло, по цим також. А це насправді все є таке маленьке розочарування. Тому що невже ми не змогли за тридцять років якось це все зробити, якось привести в нормальний якийсь знаменник, щоб зараз не платити за це життям і здоров'ям. Але я думаю, що ну, це треба аналізувати і робити висновки. Тепер саме дике. Ось. Е, в мене є цей пакет такий там прострілений з диркою, навіть не про заперешкодну травму. Тут я чому цей пакет не беру? Тому що оце, оце базальтова тканина, технічна. Технічна тканина базальтова, яка служить для ізоляції там труб і вартує сто гривень метр. І тут, тут виходить така історія цікава. Для підтвердження якості волонтерам надали вирізки з таких протоколів. Ось цей виріб тут, він, по-моєму, коштував там тисячу гривень штучка. Собівартість його я вирахував по матеріалу з цими нитками двісті десять гривень на п'ять. Пабло Ескобар так хопа, легенько так з трясущимися руками підкурив там в уголку. Е, ось посадові особи, хто це зробив. двісті дев'яносто чотири метри на секунду. Саме формулювання. Пройшов балістичні випробування. Ну, він пройшов. Пройшов, це не підтвердив балістичну стійкість відносно до чогось. Він пройшов. Пройшов таким уламком і отримав показник е, двісті дев'яносто чотири. Цю бумажку потім, от я скажу, де склад злочину. Склад злочину ось.
Пройшли сертифікацію стандартів НАТО, Станаг В п'ятдесят, протокол випробувань такий-то, Національний університет оборони України. Національний університет оборони України. Перша бумажка Національний університет оборони України. Друга бумажка Національний університет оборони України. Я знаю там людей, співпрацювали, но невже вам як не приватній структурі, а Інститут оборони України, невже вам оце, оце, ну от за оце не встидно, що ви є частиною складового, в принципі, злочину. Це шахрайство. Як можна пройти сертифікацію в інституті, який не акредитований на сертифікацію, тільки на проведення тестів? Ніяк, правильно? Оце є злочин. Оце ФОП, ну, блін, даже, ну, ну, коротше, тут собі побачите, хто це і що це. Оце стовідсотковий злочин. В принципі, е, я знаю, що під це відео трошки буде людей, які мають відношення до певних органів. Хлопці, я надію, що серед вас є офіцери і є офіцерська честь. І, до речі, цей примірник цього протоколу, другий зразок переданий Державній прикордонній службі України, військова частина чотирнадцять дев'яносто вісім. Це говорить про те, що цей протокол і тести були зроблені Інститутом Черняховського безкоштовно на замовлення Прикордонної служби України. Тобто, а оце базальтова тканина, яка не має відношення ніякого ні до формулювання ось тут от тридцять шарів балістичної тканини, ні до захисту по суті. Чому? Та навіть не тому, що ми прострелили в ній дирку і вона, типу, не по першому класі. Ну, там можна сказати, вона для іншого, вона захищає від уламка. В Станазі двадцять дев'ять двадцять, про який йде отут от мова, є градація по рівнях. І рівень еф один – це чотириста метрів на секунду. А показник, ось тут от, показник витримав е, двісті сімнадцять, наприклад. Звичайний полікарбонат в окулярах може витримати двісті, а чуть-чуть більший полікарбонат витримає і триста. І тому триста, отакий бронеелемент в кавичках, зроблений з полікарбоната, звичайно, буде коштувати сто гривень. А це було продано за тисячу. Продано кому? Я ж би не купив його. Ну і деко, багато силовиків би не купили, бо би запідозрили цю тканину, в принципі. А хто купив? Купила мама, яка не знала, що це, хотіла вберегти сина, і слово балістичний відповідає Ну, змусив її потратити останні кошти. Жінка купила, дитина батькові зібрала. А оце, оце, поки ми оце не вирішимо, поки перемоги не буде. Тому і я надію, що серед тих, хто мене бачить, ще є офіцери, і вони знають, що таке побратими, і знають ціну цим питанням, про що я зараз говорив. Тому що це відео не про те, що якісь там мають бути дії, пере-, переміни. Це відео про відповідальність. Або ми її почнемо встановлювати, або не потрібно цим займатися. І потрібно плюс-мінус аналізувати і наводити в цьому лад. Інакше перемоги не буде. Інакше нам отаке фуфло. До речі, оце, там, от зараз ми монтуємо кусочок відео, як ми прострелили цю діч з травмата, звичайно. І ви бачите, скільки в рані залишилось стекловолокна цього. В лабораторії після прострілу кулі ми там дві години руки відмивали з періодичністю, щоб перестало змити цю діч, тобто яка може попасти в рану. І пробиття цього ж пакету відбулося е, звичайним травматичним пістолетом, там, з енергією, якщо нехай куля з трьох метрів п'ятдесят джоулів, там було, е, нехай буде сімдесят п'ять джоулів. Та то ж травмат, гума пробило. І плюс занесло в пластилін кучу скла. Оце все, за кого вважає тих хлопців, які, в принципі, боронять їхнє життя. Тут не про помилку, тут не помилка. Тому що є протокол, є маніпуляція, є ось це. Пройшли сертифікацію. Оце злочин. Оця одна бумажка, стовідсотковий злочин шахрайства. І я думаю, що суспільство і ті офіцери, що мені хочеться вірити, що вони залишились. Збройні сили зробили неможливе і роблять зараз, і під Києвом, і на всіх фронтах. Якщо в тилу не буде робитися нічого з цим всім, грош ціна цьому тилу. І вам, хлопці, як офіцерам. Чим закінчити? Перемога буде за нами сто відсотків. Оце все, його просто потрібно пройти. Чому я це зробив? Я хочу своїм побратимам дивитися в очі і не опускати погляд. Слава Україні і слава її героям, хто її боронить.